Грип я не вакцинувався. Ні. Ну, в мене гени сильні, я на це не звертаю увагу.
Ставлюся дуже добре до вакцинації, але не вакцинувалася саме від грипу. Вакцинувалася від всіх ковідних захворювань ще минулого року і, відповідно, почуваюся добре. Я веду дуже такий здоровий образ життя, тому сам імунітет укріплений. Дякую. Звісно, можна звернутися до свого сімейного лікаря і, відповідно, отримати її.
Я від грипу не вакцинувалася, я вакцинувалася від ковіда і з тих пір, слава Богу, тобто, на жаль, погано себе почуваю, так що <laughs> я ніколи не вакцинувалася і я вважаю, що організм має сам боротися. Це не Бог знає що. Не цікавилася, відверто кажу, не цікавилася. І не буду вакцинуватися. Дякую.
Я до вакцинації дуже отрицательно ставлюся. Чому? Не знаю, то вмешательство в організм людини. Не цікавилася.
Звісно, як. А як?
От гриппа? Нет, от ковида. От гриппа нет. Да вроде меня еще Бог не обидел здоровьем.
Положительно.
Чому?
<laughs> Значить, є якась умова, що чоловік останеться жити, легше вилікувати.
Позитивно, позитивно. Звичайно, я від ковіда вже третю вакцину прийняла. Обов'язково дитину вакциную і себе. Ми контактуємо з сімейним лікарем.
Вакцинувалась тоді, коли ковід був, два рази вакцинувалася. А це іменно тепер ні. Це сказали, що це різновид ковіда. Ну, теоретично, так як нас учать, все це правильно, потрібно. Ну, в практиці, в житті обично для цього часу не знаходиться або вважаєш не настільки важливим.
Я до вакцин ставлю нормально, вакцинуватися треба, але в мене є протипоказання, я не можу вакцинуватися, на жаль.
Наразі негативно. І цього року вже не буду вакцинуватись, тому що дуже багато є противоріч на рахунок вакцинації. Маю багато знайомих, навіть медиків, які вже не дуже за. Маю досвід, тому і проти.
Не знаю, ніколи не вакцинувалася і не пропонували, в принципі. Ну, я думаю, в аптеці. Ну, я так думаю, я не знаю.
Ні, ще ні, я знаю, що почалася вакцинація і будемо вакцинуватися з дружиною обов'язково. Позитивно, дуже позитивно, тому що я рахую, що людина таким чином убезпечує себе від наслідків, які можуть бути дуже, дуже серйозні. Тому це позитив, це треба робити. Я раджу всім, тому що, щоб потім не шкодувати.